Слава Ісусу Христу! Послідовність читання Євангелії побудована так, що Вознесіння Господнє, перед Вознесінням Господнім читається Євангеліє про сліпородженого. На перший погляд, і здебільшого люди акцентують увагу на самому чуді, що Христос відкрив людині із народження очі, вона стала зрячою. А в дійсності там акцентується, як каже Христос, поки я в світі світло, акцентується на тому, що Христос прийшов у світ, щоб відновити творіння. Так само, як в Старому Завіті світло пройняло темряву. Бог не питає, чому темрява, хто винний в тому, чи ще щось. Так само і у відповідь на запитання апостолів, хто винний, що він сліпим родився, Христос відповідає, що прославилося, щоб Бог прославився. І далі, аналізуючи, аналізуючи послідовність всього, то ті всіх тих подій, які розповідаються в цьому Євангелії, можна прийти до висновку, наскільки людина, яка є в єдності з Христом, є народжена з Христом, людина як нове сотворіння є особистістю і стає лідером, яка вміє стати на своєму, стати вміти захистити Христа. І аж потім, коли побачила Христа, коли, коли поклонилася Йому, тобто вона ще більше має силу. І ось, читаючи далі Євангеліє сьогоднішнє, де говориться про апостолів, які були постійно в молитві, задається питанням. Ми досить часто чуємо в сьогоднішньому світі, наприклад, про часи апокаліптичні, що, мовляв, скоро настане апокаліпсис. Але якщо уважно читати Євангеліє, то апокаліпсис почався іще від моменту відходу Христа до неба. Бо апокаліпсис створить людина своїми гріхами. Апокаліпсис – то, власне, час руйнації, який починається після того, як Христос залишив землю, і все тому, коли питають про час і дату, Христос не знає, каже, ніхто не знає, лише Отець Небесний. Чому? Тому що людина може руйнувати своїми гріхами, а може відбудувати, перепросити Бога. Тобто на першому місці стоїть завжди молитва. Тому і Христос говорить про молитву. Говорить в діяннях апостолів, ми чуємо, що Євангелист каже про те, що розповідав Христос про Царство Боже. Тобто Царство Боже серед нас. Царство Боже, Христос прийшов у світ, щоб повернути людину на те місце, звідки вона впала. Дерево життя – це під видом хліба і вина, ті плоди дерева життя – це під видом хліба і вина тіло і кров Ісуса Христа. А дерево пізнання добра і зла – це оточуючий світ. І в людини завжди є проблема. В людини завжди є вибір або вибирати плоди пізна дерева, пізнання добра і зла, чи дерево життя, плодів дерева життя. В людини є завжди вибір, чи мати спільну молитву, про яку так ми чомусь досить часто можна почути, нехтуємо. Адже ж перед зісланням Святого Духа і Христос акцентує на тому, щоби перебували в Єрусалимі. А якщо звернутися до початків Євангелія від Луки, то, власне, вона з того починається, що Захарія, Захарії була черга, що служити, тобто молитися в Єрусалимському храмі. І зверніть увагу, молитися. Чи часто ми разом збираємося на молитву? Можна почути нарікання, що той такий, той такий.
Але виникає питання, а чи ти з ним хоч раз молився, якщо він такий? Ми досить зачасто забуваємо, що церква тримається не на священнику чи на єпископові. Церква тримається на людині, що молиться. Може бути багато священників, багато єпископів, але якщо вони не моляться, на них церква не тримається, то не є основа. Так само будь-яка парафія, якщо в ній не моляться, то не є парафія, то є збір людей і не більше. Бо якщо починається, що є, що таке канонічне, що таке церква? Церква то є місце, де постійно відбувається богослуження, де постійно систематично є молитва. А якщо так, так то і громада, парафія, власне, на тому тримається. Тому, аналізуючи сьогоднішнє Євангеліє і взагалі Євангеліє після Пасхальні, власне, варто було би задатися питанням. Ми цінуємо дари Святого Духа, але гордим, кажемо, Бог противиться. Але якщо гордим Бог противиться, то і Дух Святий не уділяє своїх дарів людині, що ставить на перше місце гордість. Тому і дивуємося, чому ті дари, про які ми молимося, не маємо. Мусимо задатися питанням, чи ми, чи очікуючи свято П'ятидесятниці, зверніть увагу, зелене свято, ми навчилися позбутися тої гордості. Ми навчилися на перше місце поставити молитву з ближнім. Чи ми приходимо на літургію під самий вінець перед початок літургії, чи ми приходимо набагато раніше, щоб разом з ким я причащаюся, разом сісти помолитися. Бо прийшовши на літургію під самий початок, тілом прийшли на літургію, а душею і серцем десь там іще, чи в метро, чи в будь-якому транспорті, чи по дорозі, що хтось не так на вас подивився, чи може на ногу щось наступив, чи ще щось. Власне, те мусите на перше місце поставити і задатися собі питанням, що примирення через сповідь, примирення через чашу, примирення через молитву, чи, те я, чи тим я живу постійно, систематично. Слава Христу!